Слава Ісусу Христу! На початку, коли вже було згадано це місце, коли йдеш додому Господнього, то будь уважний, щоб слухати. Мені згадалось місце, яке каже Господь через пророка Єремію. До кого я буду казати, та свідчити буду і слухатимуть. Не обрізане ось їхнє вухо, тому слухати уважно не можуть вони. Ось слово Господнє для них стало посміхом, вони не жадають його. Ось слово Господнє відкинули, що за мудрість ще мають вони. Каже Господь, я хочу говорити, я хочу свідчити, но хто хоче слухати? І каже Господь, бачу, що уважно не можуть слухати. Уважно можуть слухати і то, і то, і то, а слово Господнє уважно не можуть слухати. І каже Господь причину, не обрізане ось їхнє вухо. Знаєте, тому бажання моє і кожного, нехай це буде бажання, щоб наше вухо сьогодні було обрізане. Щоб ми були уважні іменно до Слова Божого. Бо якщо Слово Господнє відкине наше серце, якщо Слово Господнє не почує наше вухо, що за мудрість буде в нас? Біблія говорить, хіба що тільки людська, тілесна та демонська, но не мудрість, що зверху. А Давид сказав такі прекрасні слова. Слово Твоє, Господи, воно зробило мене мудрішим за моїх учителів, за старших людей, за моїх ворогів. Оце Слово Боже, воно є цей збірник мудрості, воно те, що потрібне серцю людському. Тому будемо уважні до того, що сьогодні Бог буде говорити. Знаєте, на початку мені хочеться згадати минулу проповідь, яку я говорив на цьому місці таким коротеньким віршем. І ви згадаєте собі, Бог полюбив чоловіка, що зірвав його заповіта. Бог полюбив людину, що його обвинила. Бог полюбив того, хто на смерть віддав сина його. Бог полюбив людську душу, що ранила його дуже. Він в любові готовий усе простити, забути, не мстити. Тільки признай вину, і я тебе обійму. Подивіться, яка велика Божа любов. Кого він полюбив? Кого? Того, хто його обізвав, хто його у всьому обвинив, хто заповідь його порушив, хто сина його розп'яв. А він полюбив. І готовий простити, обняти, дати нове життя. Тільки признай вину. Минулого разу, знаєте, ми говорили про це, і сьогодні хотіло б говорити, Що повинна людина відчувати, коли вона признає вину? І яка Божа відповідь буде? Місце, яке Бог поклав мені на серце, це буде Євангелія від Марка, перший розділ. Можна сказати, це перша проповідь Христа, перші його слова, і він говорив такі слова, 15-й вірш, Марка 1:15. І говорив Ісус: «Збулися часи, і Боже Царство наблизилось, покайтеся і віруйте в Євангелію». Коли я недавно прочитав ці слова, знаєте, і Бог так їх відкрив мені, то я побачив, що це потрібно сьогодні християнському світу. Християнській Європі, християнській Америці, християнській Україні і кожному християнину. Що іменно оці перші слова Христа, які були звернені до Божого народу, не до язичників, вони потрібні сьогодні кожному, хто вірить в Бога. Знаєте, ізраїльський народ, він не був серед тих народів, які ніколи не чули про Бога. Він не був серед тих народів, які не знали Бога. Бог відкрився їм давно. Він відкрився їм ще в Авраамі, ще від їхнього батька Авраама. Він відкрився їм, він вивів їх з Єгипту, він провів їх через Червоне море, через пустиню. Вони бачили його руку в знаменах, в чудах. Він вів їх в обітовану землю. Вони знали його, як він спасає від ворогів. Вони знали його, як він карає, коли вони неслухняні. Вони знали Бога, вони вірили в Бога. Вони знали, що Він єдиний, що всі інші боги людей, що це видумка, що їх нема. Вони знали, що тільки їхній Господь Бог єдиний. Вони знали, що тільки Він творець всього видимого і невидимого. Вони знали, що тільки Він панує над всіма царствами, як сказав Навуходоносор, і дає їх кому хоче. І їм не потрібно було проповідувати: слухайте, є тільки один Бог. Слухайте, Він тільки один творець. Вони це все знали. І Христос їм не проповідував цього. А Він виступив зі словами: покайтеся і віруйте в Євангелію. Їм не потрібно було так, як поганам казати, що є тільки один Бог, що серед вашого всього того кількості богів є тільки один Бог. Їм не потрібно було казати про те, що ви атеїсти, ні, що є Бог. Вони знали, що є Бог. Їх змаленьку вчили, що є Бог. Вони вірили, що є Бог. Вони знали, чого багато людей не знало, що людське серце вкрайні зіпсуте і лукаве, і невигойне, тому що так вони читали в законі Божому. Вони знали, що найліпший із них написано в законі Божому як будяк.
Вони знали, що людська праведність як заплямована одіж перед Богом. Це погани, вони думали, що можуть якось своїми добрими ділами, своєю праведністю, набожністю якось до Бога наблизитись. Ізраїль це все знав. Він розумів, що він зіпсутий, що серце людське зіпсуте, що воно гріховне, що нема праведного ані одного, що всі згрішили і позбавлені слави Божої. І їм не потрібно було це проповідувати. Но Христос, який прийшов, сказав такі слова. Вони знали, що є Бог. Вони знали, що вони зіпсуті. А Христос прийшов і сказав такі слова. Наблизилось Боже Царство, покайтеся і віруйте в Євангелію. Знаєте, і коли я це прочитав, то знаєте, то це сьогоднішня країна. Наша Україна. Це сьогоднішні християни, вони вірять, що є Бог. Вони знають, майже кожен говорить, та всі згрішили, та нема праведного ані одного. Вони говорять це так само, як Ізраїль колись сказав. Вони кажуть, та віримо в Бога, як Ізраїль вірив. І що серце наше зіпсуте. Сьогодні так говорить весь християнський світ. Але оці слова, вони сьогодні потрібні кожному. Царство Боже наближилось, покайтеся і віруйте в Євангелію. Ви думаєте, Царство Боже – це їжа і питво, каже Христос? Ні. Вони згадували собі царство Соломона, де прийшла цариця Савська і казала, що вона була в захваті від того, що вона там побачила. І перераховувалися речі, які вона там побачила. І одним із тих речей було на те, що Соломон їв і пив. Вона, будучи царицею, вона такого не бачила. І вона собі подумала, ото царство, яке Бог дав. Но Ісус сказав, ні, царство Боже не їжа і питво. І навіть не то, що бачила цариця оця. І воно не там чи отам, як ви думаєте. Царство Боже всередині вас, яке ви чекаєте. І Царство Боже – це праведність, мир і радість у Дусі Святому. Це ота праведність, послухай, Ізраїлю, послухай, це ота праведність, що дозволяє грішній людині стати перед абсолютно святим Богом, який, каже Йов, про якого каже Йов, що він навіть в анголах своїх бачить недосконалість, вже не кажучи про нас із вами, що живемо у гріху, догоджаючи йому. Оце та праведність, яка дозволить стати перед Богом. Де таку взяти?
Оце Царство Боже, один з атрибутів. Де таку взяти? І це той мир, який не в країні і не в домі. І за цей мир, слава Богу. Но це той мир, який людина може мати в думках, які то осуджують, то виправдують. І це той мир, який може мати людське серце, яке завинило перед Богом, яке може мати з Богом. Оце той мир. І це та радість, яка не ззовні приходить. Люди знають радість ззовні, від того, що вони щось набули, від того, що в них гойно нива вродила була. І люди знають радість від духа свого, від гордості своєї. Ось я який. Як Самсон сказав, ось тією ослячою щелепою побив я їх на купу. 1000 чоловік. Ну це не ти, Самсон, побив, це Дух Божий. Люди знають отаку радість. І кожен із вас, він знає радість, що ззовні приходить, коли грошей багато, коли все добре, коли щось зробив і так тішишся, як Навуходоносор тішився. Оце величний Вавилон, що я побудував на окрасу палацу свого та на славу імені свого. Він тішився тим. Но це не та радість Царства Божого. А радість Царства Божого, вона має зовсім інший корінь. Корінь її від Бога йде. І корінь її від того, хто вічно живе. І радість її заключається в тому, що ти спасенний, що ім'я твоє записане в небі. Оце радість. І каже Христос, ось таке Царство Боже наблизилось. Ось таке. І воно хоче бути у вашій середині. Покайтеся і віруйте в Євангелію. Ось що для цього потрібне. Покайтеся і віруйте в Євангелію. Знаєте, людям сьогодні не вистачає, вони ніби називаються християнами, а Царства Божого внутрі немає. Праведності, на яку б вони надіялися, що встануть перед Богом, нема. Радості в Дусі Святому нема. Миру в думках нема. А Христос каже сьогодні вихід. Покайтеся і віруйте в Євангелію. І я задумався, дорогі мої, а що таке покаяння? А покаяння, знаєте, що це покаяння? Покаяння – це завжди смуток. Покаяння – це сльози. Покаяння – це оплакування свого життя неправильного. Покаяння – це сожаління за вчинені гріхи. Покаяння – це слова «Боже, будь милостивий до мене грішного». Покаяння – це слова, які виходять із серця «Тобі, одному тобі я згрішив і перед очима твоїми лукаве вчинив». Покаяння – це докори совісті. Покаяння – це крик душі. Та що я зробила? Я недостойний зватися сином.
Покаяння – це вопль великий, як був в Ніневії. Покаяння – це сповідання в гріхах своїх, і не тільки своїх, а своїх батьків, як робив Даниїл. Покаяння – це крик, як кричав Ісая: горе мені, бо я чоловік занапащений та нечистоустий. Покаяння – це смуток. Покаяння – це коли сміх обертається в сум, а радість у плач. Покаяння – це бажання змінити своє життя, ну де сили взяти, коли не раз пробував і нічого не виходить. Покаяння – це абсолютно така безнадійність. Здається, що робити? Я повністю пропащий. Я усвідомлюю свою гріховність. Я плачу. У мене смуток для Бога, як каже апостол Павло. Це покаяння. Покаяння – це не радість, це не хваління своїми гріхами. Покаяння – це не спів, це не веселощі, дорогі мої. Покаяння – це завжди сльози. Покаяння – це завжди розривання серця. Покаяння – це завжди опущена голова і нема відваги підняти. Покаяння – це впав в ноги Ісуса і плачеш, і плачеш, як та Марія, і хочеться плакати, аж поки Він не підніме. Покаяння не дає сили людині піднятись. Покаяння кладе людину до ніг Господа. Покаяння, воно сльози з очей течуть. Покаяння – це коли душа відчуває, рука Господня вдень та вночі наді мною тяжить, і волога моя обернулась на літню посуху. Гниють мої кості з глупоти моєї, і весь день я сумний, і цілий час я побитий через свої гріхи. Це покаяння, дорогі мої. Це покаяння, коли людині нема чим тішитись вже. Це усвідомлення, те, що вона в безвихідному стані, що вона пропаща, що вона не має ніякого виходу. Це не так, як каже Ісая в 22 розділі. Бог закликав свій народ до плачу, і до голосіння, і до оперезання веретою, тобто до покаяння. А дивиться, а вони забивають худобу, їдять м'ясо, вино попивають і кажуть, будем їсти та пити, бо завтра помрем. Це не покаяння, дорогі мої. Це не покаяння. Вони в облозі, їхнє життя приречене до смерті, а вони їдять і п'ють. Це не покаяння, коли людина тішиться своїми гріхами. Це не покаяння, коли їй перерахували гріхи, а вона собі легко сказала «та», зовсім не сожаліючи за них. Це не покаяння, коли людина совість не докоряє. Це не покаяння, дорогі мої. О, справжнє покаяння, воно часто приходить, коли біля гробу рідної людини стоїш, якій ти не раз докучав.
Воно часто приходить не в домі веселощів, як пише Біблія, а в домі плачу, на похоронах. Воно часто приходить в домі Божому, де Слово Боже звучить, де діє Дух Святий, коли людина бачить свою зіпсутість, і її сльози льються, і льються, і льються цілий час на зібранні. І вона тільки чує, що це вона, і що це до неї. Покаяння приходить, дорогі мої. Покаяння, оце покаяння. А сьогодні з покаяння шоу роблять, дорогі мої. А покаяння – це сльози, а покаяння – це не радість. Покаяння – це смуток, це зрозуміння того, що я пропащий, що в мене виходу нема, що все, що я зробив, воно перед Богом нічого. Найліпше, що я би міг зробити, воно як будяк. Оце покаяння, до якого закликав Христос. Знаєте, і от каже Христос, покайтеся. Оце покаяння, до якого закликав Іван Хреститель. Достойний плід покаяння. Сожаління за свої гріхи, за своє життя. Оце покаяння. Ну далі каже Христос такі слова: покайтеся і віруйте в Євангелію. Коли людина довгий час буде в такому стані покаяння, вона прийде до відчаю. Тобто вона не бачить нічого, вона бачить тільки свою зіпсутість, свої гріхи. Вона бачить тільки те, що вона йде в пекло, що вона заслужила це. Вона нічого доброго не бачить, вона бачить тільки погане. Вона ніби має бажання змінитись, але сили де взяти не знає. І коли людина довго буде в такому стані, вона прийде до відчаю. Паскаль сказав такі слова: пізнання своєї гріховності, тобто покаяння, без пізнання Бога веде до відчаю. А пізнання Бога без пізнання своєї гріховності веде до гордості. А пізнання Христа веде на правильну дорогу, бо в ньому ми пізнаємо як свою гріховність, так і Бога. І тому, знаєте, дорогі мої, коли я так це прочитав, то я сказав: Господи, та коли людина весь час буде в цьому смутку покаянню, то вона прийде до відчаю. І Бог показує цей другий крок, що Він робить, коли бачить, що людина отак кається. Він каже, він простягає той скіпетр милості. Як тая в страху Естер стояла перед царем, вона розуміла, що вона без дозволу прийшла перед царя, і їй по закону повинна бути смерть. І вона більше надіялась на смерть, чим на життя. І в собі, може сказати, мала присуд на смерть. Но їй, бачачи оцю її смирення, бачачи її покору, цар простягує скіпетр милості. І вона підійшла і доторкнулась до нього. Знаєте, і оцей простягнутий скіпетр милості до грішника, який кається, це є віра в Євангелію.
Тому і закликав Христос: покайтеся, тобто прийдіть в такий смуток за своє життя, роздеріть серце своє. Но потім повірте в Євангелію. Євангелія – це відповідь на покаяння. Євангелія – це простягнутий скіпетр милості. Євангелія – це Божа сила, яка піднімає отого упавшого грішника. Євангелія – це та праведність, яка дозволяє стати людині перед Богом. Євангелія – це добра новина, що за твої гріхи покарано Божого Сина. Євангелія – це та сила, яка дає йти і більше не грішити. Євангелія – це те, що Божий Син був ранений за твої гріхи, за твої провини Він мучений був, кара на ньому була за твій мир. Повір в Євангелію. Повір, каючийся грішник, в Євангелію. Повір, і іменно Євангелія може вивести з відчаю, зі смутку, з загибелі, з безнадійності. Тільки Євангелія, от тільки оце людину піднімає. Євангелія – це та надія, яка не посоромить. Євангелія – це та праведність, яка дозволяє стати перед Богом. Євангелія – це той мир в думках, які скоріше то оправдували, то осуджували одна одну. А тепер через всі думки протягнута червона нитка – Христос, оправдання моє. Євангелія – це радість Духа Святого, коли Він свідчить Духу Твоєму: ти мій син, я сьогодні тебе породив. Я спасіння твоє. Ім'я твоє записане в небі. Не бійся, я з тобою. І оце, іменно це бракує кожній людині, яка сьогодні в смутку покаяння, в смутку за своє погано прожите життя. Повір в Євангелію, що за всі гріхи, які на твоїх плечах тяжким тягаром лягли, був покараний Божий Син. Повір, подивись на нього, подивись на того, хто забрав вину, хто забрав гріхи, хто оплатив за них. І душа підніметься, і душа оживе, і душа воскресне, бо тільки в Ісусі воскресіння і життя. Мені згадується один із проповідників, Чарльз Сперджен. Він згадував своє покаяння кожного разу майже, коли він проповідував Євангелію. Він говорив про своє покаяння, про те, що він в смутку ходив довгі дні і був близький вже навіть в цьому смутку, бачачи свою гріховність, бачачи свою зіпсутість. Він каже, я був близький вже не то, що до відчаю, я вже був близький до самогубства.
Він каже, я ходив по церквах, шукаючи, як мені вийти із того смутку гріха, як мені зняти той тягар, який на моїх плечах, про якого він каже, я бачив в цій книжці «Путешествія пілігрима», як цей тягар лежав на плечах того пілігрима. І каже, я відчував не менший тягар на своїх плечах. Каже, я ходив із церкви в церкву. Каже, але що я чув? В одній церкві проповідують закон, наскільки грішна людина. Та я, каже, та я вже знаю, наскільки грішна людина. Моє серце сумує це, я плачу, я в смутку покаяння весь час. В іншій церкві проповідується, як потрібно свято жити, ну де сили взяти? Ну де сили взяти, щоб так жити? Де сили взятись не то, що щоб так жити, а піднятись, каже, не можу, тому що тягар тисне душу мою. І каже, був одного дня, недільний день, і він йшов в наступну церкву, каже, але не дійшов, тому що знялася снігова буря, він каже. І була настільки сильною вона, що він почав шукати місце, де би сховатися, поки вона перейде. І він побачив невеличку церквушку. Він зайшов туди, було мало людей. Він сів під балконом на задньому місці. Каже, не прийшов навіть пастир, можливо, через снігову бурю. Вийшов простенький брат. І зачитав такі слова з книги пророка Ісаї. «Зверніться до мене, усі кінці землі, і спасетесь, бо я Бог, і нема більше іншого Бога». А на англійській мові це звучить, якщо дослівно перекладати, не зверніться до мене, а дивіться на мене, усі кінці землі, бо я Бог. І каже, і коли цей проповідник по-простенькому говорив, він звернувся до мене і сказав: молодий чоловіче, ти нещасний, твої гріхи томлять тебе, вони прибили тебе до землі, ти не маєш сили піднятися. І він крикнув на весь голос: подивись на Ісуса, на того, хто заплатив за твої гріхи. Подивись на Нього і повір в Нього. І каже, і тоді вперше за все моє життя, хоч він був вихований в віруючій сім'ї, мені відкрилося, хто моє оправдання. Мені відкрилося, хто забрав мої гріхи, коли я подивився на Ісуса і повірив в Євангелію, що за мої гріхи Він ранений був, що за мої провини Він мучений був, що кара на ньому була за мій мир, і його ранами стало оздоровлене хворе серце моє. Знаєте, оце те, що сьогодні потрібне кожній людині. Вона відчуває тягар гріха, смуток гріха, но з цього вивести може тільки віра в Євангелію. Тільки віра в добру новину, що Христос помирав за тебе, людина.
І коли людина повірить в це, в серце її Царство Боже прийде. Вона відчує, що вона вже не з власною праведністю стане перед Богом, а Христос зодягнув її в свою праведність. Вона відчує мир в думках, який Бог дає мир. І вона відчує вперше за все життя радість Святого Духа. Ти мій син, я люблю тебе. Я записав ім'я Твоє в небі. Я за тебе пролив свою кров. Не бійся, я буду з тобою. Аж до старості буду той самий, і буду водити, і буду носити тебе, а потому до слави я візьму тебе. Покайтеся і віруйте в Євангелію. Так сказав Бог до людей, які вірили в Бога, які знали про Бога, які відчували свою зіпсутість і які шукали виходу, а вихід в Ісусі Христі. Знаєте, сьогодні багато людей, от через цей смуток, вони впадають в депресію, а є вихід – віра в Євангелію. А є вихід – це Слово Боже, це віра в те, що Христос зробив. А є вихід, що твоє життя може змінитись, хоч ти не раз його пробував зміняти. Це Ісус, коли Він скаже Слово, твоє життя зміниться. Проси Його сьогодні, нехай війде в твоє серце. Проси, щоб Він дав віру, щоб Він обновив вірі, щоб Він показав тобі себе, щоб побачити, що гріхи прощені Його жертвою, Його пролитою кров'ю. Прийдемо до Нього в молитві. Амінь.